Я говорю, ти не розумієш, що я тобі хочу донести? Mm-hmm. Ні, я розумію, але нічого цього не... І вот это вот на одному місці, тра-та-та, і з цього потім я повишаю голос, для неї це тригер.
<laughs>
Ти не маєш права. Хто, ти хто такой? Ти ніколи не будеш на мене кричати. Ніколи. Ми вже вісімнадцять тисяч раз роз'їжджалися.
Я просто теж із тієї серії людей, що, ну, на мене не можна кричати, тому що хуй ти на мене кричиш.
Ну і там якийсь був.
І я...
Е, людей так спрацьовує, але коли тобі кажуть, що ти не будеш на мене ніколи в житті кричати, тому що хто ти такий, ти починаєш кричати ще більше.
Ну, напевно, ну я, типу, я, в, я в принципі, при всій своїй м, спалахливості характеру і конфліктності, я, в принципі, до останнього дуже намагаюсь говорити на спокійних.
Воно спрацьовує на автоматі. На кухні.
Я можу говорити більш емоційно і від цього гучніше, але це не крики.
А хто вирішує?
От.
Ні, ні, почекай, почекай. А хто вирішує, коли ти кричиш, а коли ні?
Ні, ну твою мать, я ж знаю, коли я кричу.
Не кричи.